Раз, два, три, чотири, п'ять. Даже першого прошарку не вийде зробити, бо треба 7 блоків, потім знову 7, а потім по 8. Ти бачив? Залізні блоки на камінь помінялись. Ти тепленький чувак, я ти. Аби це можна було з камня зробити, а не залізних блоків, ти телепень вонячий. Просто отако тикаєш і ні чорта не получаєш. Сльози гаста! Да, тут повністю рандомні речі падають. Тут, кстати, щось внизу є. Тут іще такий чувак. А, він хоче повну скриню з залізних злитків, тоді він щось мені там заапгрейдить. Ні, чувак, іди геть. Оу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в режим, в якому ми добуваємо землю з воздуху просто за те, що у нас підведений редстоун, і тим самим трошечки прокачуємо нашу базу. Ну, все було до недавньої пори дуже хорошо, тому що мені треба було не дуже багато землі, мені треба було не дуже багато кругляку, ну хоча вже останні рази мені треба було дуже багато кругляку, но суть була не в тому. Суть була в тому, що в принципі я справлявся з усіма задачами. Але, ви знаєте, це було давно і неправда, бо зараз уже все дуже складно. Тому що мені треба туди десь блоків 89 заліза, щось типа такого. Я щось нарахував, можливо, я вже точно не пам'ятаю. Коротше, в районі стака блоків мені треба тільки туди. А туди, щоб отримати ще один такий генератор, мені треба цілий ящик залізної руди. От, а цілий ящик залізної руди — це 27 стаків. <laughs> Ми получаємо одну руду. Ну, типа, один стак залізної руди — це 4 стака каміння. В общем, це треба 4 ящика кругляку, щоб получити один ящик залізної руди. Тому я навіть не знаю, що мені краще прокачати. Чи, можливо, перший генератор ще один, чи, можливо, магазин. В общем-то, є у мене трохи кругляку. Да. І його в мене не так багато. У мене ще тут його дуже багато. Тут до мене торговець прийшов, ну він десь помер. І тут у мене лежить камінь, тут у мене є камінь. І, в принципі, все доволі таки було би хорошо, якби мені не прийшлось стояти АФК тут чорт зна скільки часу, розумієш? Мені прийшлось капець як багато стояти АФК, но все ж таки ми трошечки нафармили. І можна отако тепер тикати, підбирати купу заліза і потім бігти його пережарювати в блоки, тому що, скоріш за все, напевно, було би хорошо, звісно же, взяти і відкрити магазин. Ну, не то, що магазин прям відкрити. Мені здається, то трошки дешевше просто. Мені здається, що магазин набагато дешевше отримати, ну, відкрити, добудувати, чим відкривати новий генератор. Новий генератор було би реально кайф, питань нема, але трошки, трошки дорого. Трошки дорого. От ми ще два стака залізної руди отримали, і <laughs> бачите, скільки камня у нас уйшло. А нам треба прям, прям багато. Нам треба прям тонна. І добре, що у мене є трохи дерева, прям іменно звичайного дерева, но у мене нема звичайного вугілля для того, щоб пічки мої працювали. Тому, в принципі, у мене є дерев'яне вугілля. Хорошо. Значить, що ми робимо? Ми робимо зараз купа пічок. 8 штук мені буде, напевно, достатньо. Отако їх ставимо. Раз, два, три, чотири. І отут отако теж ставимо. 8 пічок у нас є. Давай в одній з них робити вугілля. А в другій, напевно, теж робити вугілля. Да, бо по-другому просто тупо ніяк. Отако. Опа. Все, вугілля і там, і там робиться. А там уже кріпер заспавнився. Ну, це погано.
<laughs> Ладно, хорошо, давай закидувати відразу сюди залізо. Тут у мене буде залізо, щас давай робити далі вугілля. Без цього тупо нікуди, тому що вугілля треба багато. Вугілля треба просто тоннами, і давай відразу його зробимо багацько. Мені, в принципі, і дерево це надавали, чисто для того, щоб я вугілля міг отримати, тому що іншим способом вугілля ніяк не отримаєш. Так, окей, тут у мене все робиться, тут у мене є ще два вугілля, значить ми його засунемо сюди одне і сюди одне, нехай руда робиться хоча б потихеньку. Потім погнали, візьмемо тут ще каміння. Каміння в мене реально тонна. Я ось підібрав, воно ще є, тому що я просто підбирав все, всю землю, яка тут є, а там стояв механізм і все переробляв абсолютно мені на камінь. Ладно, стоїмо, тикаємо далі, бо других варіантів у мене тупо нема. Просто-напросто нема. Мені треба дуже багато заліза, а для цього заліза мені треба дуже багато каміння. І ти знаєш, других варіантів тупо нема, як просто брати і все це жарити якось. Все це тупо пережарювати, хоча б якось, тому що, ну, заліза уже багато, но його треба ще пережарити. А для того, щоб його пережарити, треба прям добре постаратись. От, ну я сподіваюсь, того, що я поклав, ну, вистачить. А якщо не вистачить, то ми ще поміняємо. Бо, в принципі, каміння у мене ще багатенько. І, по суті, у нас все хорошо, бо каміння робиться саме по собі. І далі. А ми тим часом давай трошечки спробуємо прокачати оцю двіжуху. Правда, мені ще треба так само заліза, як у мене є. Одна пічка, кстати, не робить. Погано. Треба, щоб робила. Треба, щоб кожна пічка пахала просто. Забираємо звідси вугілля, суємо сюди. Інших варіків просто тупо нема і будь не може. Так, тут у нас робиться вугілля, тут теж, хай робиться. Тут беремо залізні злитки, тут теж, тут теж і тут теж. 50 залізних злитків є. Ми з 50 злитків можемо зробити цілих 5 блоків. Непогано, пошурували, подивимося, що взагалі у нас вийде за цих 5 блоків. Ну, один прошарок вийде зробити. А мені тих прошарків, бачите, скільки треба зробити? Ну, так, немало. Так, старина, давай, пішов звідси. Раз, два, три, 4, 5. Даже першого прошарку не вийде зробити, бо треба 7 блоків, потім знову 7, а потім по 8. І їх треба раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 по 8 це 80 блоків. А, тут 11. Значить 88 блоків, а потім ще 14. Коротше, мені треба 100 з гаком блоків. А це 100 з лишнім блоків це? Мені не хватить заліза, того що я поклав пічку. Окей, будемо думати щось інше. Нехорошо. А дуба в мене більше нема, да? <laughs> А дуба в мене більше нема. Ладно, значить робимо ще залізо, ставимо його сразу жаритись. Так, ще стак заліза майже є, несу. Просто все максимально жорстко несу, сюди ставлю. Фух, сюди теж ставлю. Мені би, звісно, зробити супер умні пічки. Ну, не пічки умні, а плавильні. Оце було би хорошо. А, тут уже нема. Ні чорта, я поняв, надо звідси брати. Коротше, оці пічки — це минуле століття. Тепер у мене є плавильні. От з ними вже діло піде трошечки поярче. Я, в принципі, сподіваюся, що буде краще. Так, місце є, ще є. Хорошо, все забирай. Вугілля впало, блін! Капець. От вугілля — це те, що прям не хотілося витрачати, тому що воно капець як треба. Ладно, у мене 8 пічок, руди у мене є 4 стака. Пішли ще візьмемо там, щоб в мене прям по стаку рівно було.
Обалдеть. Добре, що речі не випадають. Оце прям хорошо. Бо я би щас, конечно, вообще вийшов з ігри. <laughs> Просто з такими, конечно, втратами мільйона заліза було би дуже обідно. Так, отако, отако. Все, є 8 стаків заліза. Погнали їх всіх запряжемо. Вугілля, правда, нема сіки. Ну, що ж поробиш? Вугілля сіки нема. Значить, будемо валити на дошках. Будемо землю міняти на доски і будемо жарити на досках. Бо дерево ніде не взяти. Так, теперки 7 блоків є. Ще 4. Ну це, короче, оцей прошарок кінчити і наступний кінчити. Це чисто на два прошарка, це супер мало. А 8 стаків блоків, типа 64 блока, це скільки? 64 злитка, це скільки блоків? 9? Ну, 9 блоків маловато якось. 9 блоків супер маловато. Це в мене жариться в одній пічці, типа 9 блоків. Мені надо ще. Ти знаєш, уже втомився клацати, якщо чесно. Ну, а каміння ще у мене є багато. Ладно, це теж дуже хорошо. Ти знаєш, є велика проблема з тим, що то, що у мене є прям багато <laughs> блоків, це хорошо. Ну, мені їх, по-перше, скоріш за все, не вистачить. А по-друге, в мене вже нема чим жарити. Я вже жарю чисто дошками. Чисто дошками і все. Я вже ходжу, землю замінюю на дошки, а дошками жарю. Ну, цього прям маловато. Но зато, почекай, таке відчуття, наче мені щас може вистачити. А ну, у мене є, типа, стак і 29 блоків, по суті, немало. Ти там не кажеш случайно мені, скільки мені точно блоків надо, якщо з тобою поговорити. Iron block. Угу. Да, ти не кажеш кількість, ну, що ж поробиш. Давай просто заставимо це все залізними блоками. Я сподіваюся, що все буде добре. І мені вистачить, тому що якщо мені щас не вистачить, мені потім сюди вилазити буде трохи. Да. Мені не вистачить. Я прям відчуваю, що мені не вистачає ні чорта. Диви, диви, як стак блоків улетів. Обалдеть. Обалдеть, чуваки. Все, 28 блоків осталось. Мені прям каплі не хвата, правильно? Да, мені прям вообще кілька блоків. Мені не хватило 4 блока. 4 блока не вистачить. У мене є залізо. У мене нема дерева з собою. Ладно, ну, головне, що залізо є. Все, далі не жарим. Далі не жарим, треба все вирубати. А, ну воно і так нічого не жариться. Ладно, теж нормально. Мені треба 4 блока. Фух, окей. Но зато ти тепер зможеш продати сталь мені. Ну, він так сказав, що він сталь зможе продати. А насправді я не знаю, зможе він, не зможе. <laughs> По ідеї зможе. Мені на продавати купу сталі. Так, значить, залізний блок, бем, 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 бем. Все, оце ламаємо. І по ідеї ти, чуваче, мені зможеш тепер кувати сталь. Ну за те, що я тобі побудував таку пічку, чувак, ти мені вообще подарити повинен все. Ти бачив? Залізні блоки на камінь помінялись. Ти тепленький, чувак, я ти. Аби це можна було з камня зробити, а не залізних блоків, ти телепень вонячий. Так, trade iron. 8 залізних блоків і 4 вугілля на один стальний злиток. А де я візьму, по-твоєму, вугілля? У мене ж нема вугілля іменно, ну, прям натурально.
А ні, чуваки, пожди. Я з цим чуваком зможу трейдитись, да? Якось я по жорсткому з ним можу трейдитись. Я, походу, тут можу вугілля купити в нього. Я можу поміняти одну скриню землі на дерево. І також я можу одне вугілля на 4 смолоскипа, почекай. А як мені вугілля получити? Де взяти настояще вугілля? Оце в чому питання? В цьому питання в мене заключається. Справжнє вугілля. Де воно? То, що, ну, я можу собі зробити з дерев'яного. О, у мене тут все вже переповнилось, боже. Це проблема. Надо землю поміняти щас на камінь. По-любому на камінь надо міняти. Щас запустити генератор надо. І ще принести йому скриню цілу. Обалдеть, ще звідси все випало. Все, камінь, кстати, спавниться, тому що у мене в інвентарі є земля. І це дуже хорошо. Я там скриню доставив, значить, каміння буде більше. Отут підберемо. Його вже капець багато, чуваки. Його просто капець багато. Ну, що ж поробиш? Окей. Ми можемо зараз поміняти кілька землі на дерево. У нас стане менше землі, але з'явиться дерево. Вже хорошо буде. По суті. Но недостатньо. Так, оце сюди. Окей, не хвата. Ну нічого страшного. Вугілля де взяти тільки? Я можу за залізні злитки купувати відмички, і там може вугілля мені дасться, ні? Ну так само, як мені далась мідь, поняв, і подобна двіжуха. Це було би прикольно. Якщо тут мені може випасти. Так, ось в мене є три відмички. Ні чорта. Жалко, землі нема вже. Обалдеть. Просто дай мені шмотку, братуха. Прикинь, просто рулетка 1 до 27. Просто отако тикаєш і ні чорта не получаєш. Сльози гаста! Да, тут повністю рандомні речі падають. І із-за того, що вони рандомні, мені може випасти вугілля. А може випасти щось і дорожче, ніж вугілля, типа залізо, поняв, там подобна двіжуха. Оце було би круто. Бо більше, якщо чесно, я навіть не соображаю, де можна взяти вугілля. Так, давай тестити. Опа, стержні енду. Непогано, но маловато. Надо щось солідніше. Гриби? Обалдеть. Це просто повний капут. І ще й так купувати незручно просто. Не можна сразу багато купити, треба отако ходити, купувати. О, купа цегли. Ну я не знаю, на що мені стільки цегли, якщо чесно. Просто купа. Ну так само і вугілля може бути вообще багато. Магмовий крем. <laughs> Обалдеть, вугілля! Оце то, що мені треба. Прийшлось довго поморочитися, якщо чесно. Там, кстати, відьма заспавнилась. І погнали, купимо сталь. Мені для цього треба 8 залізних блоків. Такс, гриби, це все давай сховаємо. Фух, обов'язково дерево треба буде докупити, бо вже нема чим жарити. Треба зробити дерев'яного вугілля купу і потім жарити. Погнали, зараз попробуємо купити сталі трошки. Просто трошки сталі. Він, кстати, нічого крім сталі не продає, на жаль. Ну, давай купимо хоча б сталі. Бемц, бемц. В смысле вам на дно? У мене ж є блок заліза. Обалдеть, ти прийшла все-таки, поняв? Я не можу купити, прикинь. Тут, кстати, щось внизу є.
Тут іще такий чувак. Аеронайгот. А, він хоче повну скриню з залізних злитків, тоді він щось мені там заапгрейдить. Ні, чувак, іди геть. Мені би купити ось в чувака 8 залізних блоків і 4 вугілля. Так, 4 вугілля тобі надо, да? Давай якось тако зробимо. Отако. Ні, диви, бачиш? Не купується взагалі, обалдеть. Ладно, це вообще прикол. Торговець, здорово. Щось толкове? Ну, понятне діло, що нічого. Да, конечно, не прикольно. Получається, сталь я ніяк отримати не можу. На жаль. Зато давай хоч з тобою добазаримося, щоб ти дерево мені накидав. Бо дерево мені треба для дерев'яного вугілля. Але я все одно не можу з ним нормально поторгуватись, поняв, з тим чуваком. Це супер тупо. Тому що мені, щоб з цим торгуватись, треба сталь. Це капець повний. Це просто повен капут. Напевно, ми, друзі, на цьому і завершимо, бо поки що я навіть не знаю, що мені робити далі. В общем-то, якщо ви хочете бачити нові відоси по цьому режиму, обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал, ну і долучайтесь до телеграм-каналу. З вами був Санчелос і всім пока-пока.